Почалася з того, що він вірив у раціональність світу та власну вищевірність. Він був блогером, який полював на міські легенди не для того, щоб знайти в них істину, а щоб публічно розтерти їх у пил, отримуючи свої перегляди. Його власне життя нагадувало незграбний пазл: стара машина, що чахла під його вікном, купюрки з банківських виписок, що вічно валялися на столі, і сусідські сварки через тонкі стіни комуналки. Для нього все це було лише фоном, шумом, який треба заглушити успішним контентом. Саме тому запис про будинок на перехресті та його жовті нитки, здатні вирішувати проблеми, він сприйняв не як застереження, а як сценарій. Він навіть зробив нотатку в телефоні, якою збирався закрити відео. Жовта нитка – міф. Показати абсурд. Він ніколи її не використає. Тієї ночі, коли десятирічний цикл будинка збігся з його цікавістю, він стояв перед ним з камерою. Споруда